Послання до євреїв, 4 глава з 1 вірша. Пильнуймо війти до місця його відпочинку. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Бо до його відпочинку входимо ми, що вірували, як він провістив. Я присяг був у гніві своїм, що до місця мого відпочинку не війдуть вони, хоч діла його були вчинені від закладин світу. Бо колись про день сьомий сказав він отак: і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї. А ще тут до мого відпочинку не війдуть вони. Коли ж лишається ото, що деякі війдуть до нього, а ті, кому Євангелія була перша звіщена, не війшли за непослух. То ще призначає він деякий день сьогодні, бо через Давида говорить по таким довгим часі, як вище вже сказано: сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому. Отож, людові Божому залишається суботство спочинок. Хто бо війшов був у його відпочинок, то й той відпочив від учинки своїх, як і Бог від своїх. Отож попильнуймо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив у непослух за прикладом тим. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосіченого, приходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт.